Перша книга Хронік, розділ 17. Якось, коли Давид замешкав у своєму палаці, то він промовив до пророка Натана: «Ось я живу в палаці з кедрового дерева, а ковчег Господнього заповіту під наметом». А Натан відповів Давидові: «Все, що в тебе на серці, роби, адже з тобою Бог». Але тієї самої ночі сталося так, що до Натана було Господнє слово такого змісту: «Іди та передай моєму слузі Давидові, що сказав Господь. Не ти будуватимеш мені храм, щоб я в ньому перебував, адже я не мешкав у храмі з того дня, коли я вивів Ізраїль і до сьогодні, але я переходив з намету в намет, із одного святилища в інше. Хіба я, мандруючи з усім Ізраїлем, будь-коли сказав хоча б одному із суддів Ізраїлю, яким я доручав опікуватись моїм народом, докоряючи, чому ви досі не збудували мені храму з кедрового дерева? Тож тепер скажи моєму слузі Давиду, що говорить Господь Саваот. Я взяв тебе з пасовиська від отари, аби ти був володарем над моїм народом, над Ізраїлем. Я був з тобою скрізь, де ти лише ходив. Я знищив перед тобою всіх твоїх ворогів і зробив твоє ім'я славним, подібно до інших славнозвісних імен на землі. Я визначив місце для мого народу Ізраїлю і посадив його так, що він безпечно тут проживатиме. Його більше вже не гнобитимуть злочинці і більше не будуть принижувати його, як було раніше. З того часу, як я призначав суддів над моїм народом Ізраїлем, упокорюючи всіх його ворогів, я провіщаю тобі, що Господь збудує твій дім. А коли сповниться твій вік, і ти приєднаєшся до своїх батьків, то я підійму після тебе на престол твого нащадка, одного з твоїх синів. Я зміцню його царство, і він збудує мені храм, і я утверджу його престол навіки. Я буду йому батьком, а він буде мені сином, і не відніму від нього своєї прихильності, як я відняв від того, котрий був перед тобою. Я поставлю його нащадка в моєму храмі, як і в моєму царстві навіки. Так само і його трон буде утверджений навіки. Усі ці слова і все це видіння Натан переказав Давидові. Тоді цар Давид пішов, сів перед Господом і сказав: «Хто я такий, Господи Боже? І чим вирізняється моя родина, що ти мене аж досі провадив? Але цього для тебе, Боже, було недостатньо, тому ти ще дав обітницю для роду твого слуги на далеке майбутнє. Ти, Господи Боже, вшанував мене, давши можливість зазирнути в майбутнє людства.
Чим може віддячити тобі Давид за таку пошану до свого слуги? Адже ти знаєш свого слугу. Господи, задля свого слуги і за своєю волею ти вчинив усі ті великі справи, аби стала відомою всім твоя велич. Господи, немає рівного тобі, і крім тебе немає Бога в усьому тому, що ми чули на власні вуха. Який інший народ на землі зрівняється з твоїм ізраїльським народом, задля якого Бог прийшов, аби його собі викупити, учинивши його своїм народом і прославивши тим своє велике та страшне ім'я? Ти проганяв цілі народи перед своїм народом, якого ти викупив з Єгипту. Ти учинив ізраїльський народ своїм народом навіки, і ти, Господи, став їхнім Богом. Тому тепер, Господи, те слово, яке ти сказав про свого слугу і про його рід, нехай стане непорушним навіки, тож учини, як ти сказав. Отже, нехай твоє ім'я увічниться і звеличується повіки, щоб люди говорили: Господь Саваот, Бог Ізраїлю, Він є Богом над Ізраїлем, тоді й рід Давида, твого слуги, стоятиме непорушно перед тобою. Оскільки ти, мій Боже, оголосив твоєму слузі, що збудуєш його рід, тому-то твій слуга відважився саме так помолитися перед тобою. Отже, Господи, ти є єдиним Богом і пообіцяв своєму слузі всі ці добродійства. Тепер же ти милостиво почни благословляти дім твого слуги, аби він повіки стояв перед тобою. Адже якщо ти, Господи, поблагословиш, то він буде благословенним навіки.